Ми дуже відкриті, але про це потрібно предметно говорити. Ми почали показувати вже предметно, що у нас є. Так, без для медіа, без засекречених об'ємів, але вони дуже серйозні. Як я наводив приклад щодо урану або титану, дивіться, ми найбільші, як мінімум, в Європі. На цьому континенті, в таких напрямках. І тому мені здається, що це дуже важливо захистити, щоб це не дісталось безкоштовно русським або не дісталось іншим. А кому можуть віддати русські? Ірану або Північній Кореї можуть віддати за щось, за борги, за якусь підтримку і Китаю тощо. Тобто ми, ну, не готові просто так це віддавати. І мені здається, що з точки зору безпеки, і це дуже небажано, щоб це було під контролем тих чи інших союзників Росії. І мені здається, що це не є в інтересах Сполучених Штатів. В інтересах Сполучених Штатів, щоб це було справедливо, контролювалося Україною і був доступ з західного світу нормальних цивілізованих партнерів.
And will you be taking this map?
Скажіть, а ви оцю карту, інформацію